Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, шановні друзі. Ми починаємо з вами вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про визволення України від російських загарбників. Ми, як завжди, з вами будемо молитись про нашу армію, про наших союзників, про те, що Господь зруйнував злобну Московицьку імперію, і про те, що Господь робив свої дива, чудеса, які може робити тільки Він, благословляючи Україну для того, щоб наша країна визволилась від московицьких загарбників. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам прожити цей день, за те, що ми живі, і це для нас не пустий звук, це справді, Господи, диво Твоє, бо московити роблять все, щоб знищити наш народ. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам надію на визволення нашої країни. Ми дякуємо Тобі за волелюбність нашого народу, за допомогу, яку Ти надаєш нам через наших союзників, просто за те, що Україна не залишається наодинці в боротьбі проти злобного агресора. Ми дякуємо Тобі за це, Господь наш. Ми молимо Тебе, щоб Ти і надалі благословив союзників наших, щоб вони не залишали нас, щоб ми пліч-о-пліч долали московицьке зло, московицьку агресію. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зберіг і захистив і благословив Твоєю милостю наших військових. Ми просимо Тебе, Господь наш, благослови і даруй міць, міць, силу і наснагу і сміливість нашим воїнам. Даруй мудрість і гарне керівництво, Господи. Зроби так, щоб наша армія не жила за законами російської або радянської армії, коли життя людини не вартувало нічого. Благослови, щоб кожне, кожне життя було дійсно дорогоцінністю для наших військових, Господи, і Ти бережи наших військових. Ти даруй гарні засоби захисту і гарну зброю міцну, щоб наша армія вигнала окупантів з нашої землі. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти повернув військовополонених, всіх, хто утримується зараз у російських нацистських гестаповських застінках. Ми просимо Тебе, щоб Ти повернув всіх, хто незаконно викрадений з наших окупованих територій. Ми молимо Тебе, щоб Ти повернув живими і неушкодженими всіх, хто вважається пропалим безвісти. Благослови, Господь. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти зберіг і благословив наших військових і через от нашу перемогу, Господи, зруйнуй злобну нечестиву Московицьку імперію. Вижени від влади Путіна і всю його злочинну банду і зруйнуй ну, цю злобну тюрму народів на окремі національні держави. Господи, молим Тебе про милість Твою, приведи до тями росіян, хай вони заберуться з нашої землі, зрозумівши своє зло і свою злочинність. Господи, просим Тебе, благослови. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти Благословив і привів Україну до перемоги і до визволення, Господи. І також благослови нас всіх, Господи, цінувати те, як Ти створив нас, цінувати нашу українську ідентичність, нашу мову, нашу землю, просто е, от, е, українську, українську націю як факт Твого творіння, Господи. І ми дякуємо Тебе, Тобі за те, що Ти створив, створив нас українцями. Ми молимо Тебе, бережи нас і от на ніч, яка йде, наступає, Господи, бережи і нас, і військових наших, і цивільних громадян, і просто веди Україну до визволення, до визволення, благослови, підтримай нашу віру, Господи, Твоїми дивами, чудесами Твоїми, Господи, отак, як колись втонула Москва, Господи, на що, чого ніхто не очікував, так як зараз були, були збиті оці суперлітаки так звані, і через це знову таки була принижена московицька пиха, Господи. Роби дива Твої, щоб дійсно московити бачили Твою силу і міць і тікали з землі нашої, а у нас, щоб міцнішала віра. Допоможи нам, Господи, пройти через оці зараз страшні обставини і збережи, збережи нашу країну вільною і незалежною, і наш народ волелюбним, вільним і незалежним. Приведи українців до каяття. Зроби так, щоб зараз українці піднімали обличчя свої до Тебе, молились до Тебе, у Тебе просили милості, у Тебе просили благословіння, захисту. І Ти, Господи, повстань для того, щоб захистити наш народ, бо ми нічого злобного, нічого злого на московитів не думали, і вони вдерлися сюди, сюди лише для того, щоб поневолити нас, грабувати і вбивати далі український народ, як вони робили це сторіччями. Благослови, захисти нас, Боже, і прослав ім'я Твоє через перемогу і визволення України. Вклоняємось Тобі, наш Господь, хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ще раз дякую всім, хто пише коментарі, хто доєднується до е, цих молитовних стрімів. Навіть от тій людині, яка пише, <laughs> пише мені такі коментарі проти мене, пишіть побільше. Це зробить це відео більш, більш видимим для іншої, інших, іншої аудиторії Ютуба. Тому хай Бог береже, друзі, долучайте всіх до молитви. До зустрічі, хай Бог береже нас.